Шановні депутати, доброго вечора. Е, Продовжуємо сесію Оброшинської сільської ради. Е, Є зареєстровано чотирнадцять депутатів, плюс голова. Пропоную продовжити сесію сільської ради. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Пропоную проголосувати за порядок денний е, за основу. Е, Вам було надано для ознайомлення е, порядок денний. Е, Одне питання про внесення змін до бюджету сільської е, Оброшинської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Чи будуть якісь доповнення, зміни, е, пропозиції? Якщо немає, тоді пропоную прийняти м, е, в цілому, а, проголосувати за основу. Хто за основу порядку денного? Проти? Утримались? Рішення прийнято. І в цілому тоді голосуємо. Хто за те, щоб прийняти порядок денний в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Отже, перше питання про внесення змін до бюджету. Доповідає Зоряна Миронівна Березова, начальник фінансового відділу.
Значить, Сокільницька сільська рада виділила нам кошти на відшкодування видатків за дітей, які в нас е, ходять в мистецьку школу і в садочок, а пр- проживають в Сокільниках. Значить, в сумі двісті тридцять вісім тисяч чотириста тридцять одна гривня сорок дві копійки. Ті кошти ми спрямовуємо відділу освіти на відшкодування видатків по садочку в сумі сто п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень і по мистецькій школі в сумі вісімдесят тисяч чотириста вісімдесят гривень.
Чи будуть питання? Якщо немає, пропоную голосувати. Хто за таке рішення? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Тоді пропоную голосувати за перерву в засіданні чергової сесії. Хто за? Проти? Утримались? Дякую за увагу.